Чи відомо, чому це засідання також закрите? Наскільки я зрозуміла, що в жовтні вже було закрите засідання також. І чи відомо вам, якими сторона захисту буде оперувати доказами? Тому що на минулих засіданнях ми чули стосовно інформації, яка готувалася Офісом президента поспіхом. Ймовірно, там були якісь особисті дані, ймовірно, через це і закрили засідання. Я так розумію, про це просила сторона від Офісу президента.
Всі докази, які сторона уряду і Офісу президента подає, вони хочуть зробити їх таємними. І в даному разі тут це питання буде краще поставити адвокатам, єдиним, кому дозволили зайти в ту кімнату для ознайомлення із доказами. Що саме покажуть, я не знаю. Але я можу здогадатися, бо вже були в пресі якраз і документи, так звані документи від фінмоніторингу, які нічого, крім води портновської, то, що Портнов бездоказово писав, вони нічого іншого не містили. Що саме покажуть, давайте дочекаємося цього. І єдине, чого хоче добитися Офіс президента, це те, щоб процес був закритий від суспільства, щоб люди не могли нічого побачити і почути. А там далі закритість, вони в своєму телемарафоні і на своїх 1+1 брудних, вони будуть розповідати все, що хочуть, все одно ніхто нічого не зможе побачити. Тому вони всіх через свої телеграм-канали, через телеграм-помийки. А якщо адвокати будуть, вони зв'язані, у них руки щодо деталей показаної інформації, і вони не зможуть надавати конкретних коментарів, то через телеграм-канали можна за завісою секретності зливати будь-яку брехню, як це відбувається зараз постійно. Ось і все. Це лише просто їхня стратегія, брудна стратегія і антизаконна.